Знімаю, так би мовити, відео на колінці, тому що інакше в мене зараз не вийде з моїм графіком зняти, але я хочу показати вам одну дуже цікаву тему. Хочу спробувати, по-перше, я вже готувала масло з чайної троянди, а зараз хочу приготувати масло з кульбабки. Ось Сонька з Меркою грається. <laughs> Ось, назбирала я кульбабки, в общем, трошечки прямо на своїй ділянці, нікуди не їздили, бо тут якби було в мене трошечки. Ось, взяла баночку, також оливкова олія, ну і досточка. І поїхали. Нещодавно проводила пряму трансляцію на тему користі кульбабки. І мене зацікавило питання. Я знайшла інформацію просто, що можна на основі кульбабки робити різноманітні маски для лиця. Вони дуже класно впливають на шкіру і є для всіх типів шкіри. Тобто, в залежності від доданку, можна приготувати певну маску для лиця. Але ми не шукаємо легких шляхів. <laughs> І тому я вирішила спробувати зробити олію з кульбаби. Чому в мене це припало на думку? Тому що вже декілька років тому я пробувала робити олію з чайної троянди. Даманська роза, вона також називається. Я ферментувала її для чаю і також зробила дуже ароматне і дуже круте масло. Вот. Я його додала до... Розбавила її трошечки горілкою, і воно тому дуже-дуже гарно зберіглося. Дотепер користуюся. В кінці відео я покажу вам, принесу ту скляночку з нею і покажу, яка вона, який зараз вона вигляд має. Але зараз я не буду розбавляти його горілкою, я просто залишу як олійку і буду використовувати для шкіри. Мені здається, що одуванчик, я ще не знаходила інформацію, я, ну, можна сказати, не дуже шукала, але мені здається, що він має трошечки освітлювати шкіру. В мене, наприклад, пігментні плямки, тільки виходить сонце, і в мене на лиці з'являються пігментні плямки. І зазвичай ходжу до косметолога, і він мені колить вітамін С під шкіру, і вони на деякий час зникають. Але все рівно за тижні, ні, не за тижні, може за місяць, за півтора, знов в мене ці плямки з'являються, ну і дуже неестетичний вигляд має шкіра. А так як я постійно десь лажу, десь збираю трави, чаї, в горах, от Іван-чай в мене сезон, починаючи з кінця травня і до кінця серпня, я постійно під сонечком, і для мене це проблемка. Ну і я взагалі, в принципі, сторонник всього натурального, косметики. В мене навіть крем, котрим я користуюся на щоденній основі, зроблений з бджолиного віску. Якось зроблю майстер-клас і викладу його для вас.
А ще що хочу розказати про кульбабку. Якщо ви захочете подивитись пряму трансляцію, правда, вона така трошечки розтягнута вийшла, але думаю, якщо будете мати час та бажання, можете там ті півгодинки виділити. Ось, посилання буде в кінці цього відео і десь тут чи тут. <laughs> Ось, що хочу сказати ще про кульбабку. Як виявилося, вона дуже корисна. Корисне як коріння. Добрий день, це моє коханечко, Кузька. Ось. Тут у мене всі монохромні майже. Що Соня бігає, вон вона чорно-біла, що <laughs> коти в більшості чи чорні, чи білі, чи чорно-білі. Ну, якось так виходить. Ось, і хочу сказати, що... Ага, про квітку я хотіла розповісти. Квітка кульбаби, вона цінна повністю, все в ній цінне, починаючи від коріння, закінчуючи самою квіткою. Тому що в корінні і в квітці є, наприклад, такий компонент, це інулін. Це вид клітковини, котрий дуже корисно вживати діабетикам другого типу. Тому що він балансує, він знижує цукор і балансує певні процеси в організмі. Дуже велику користь діабетикам приносять. Ось. Що ще? Для травлення він дуже корисний, для підтримки імунітету. Можна робити різні настоянки, можна робити відвари, можна робити, сушити його, додавати в трав'яні чаї, ферментувати можна. Ну, якщо чесно, ферментована кульбабка, вона йде більш на любителя. І не всім вона сподобається. Хоча, якщо, ну, але вона дуже корисна, і якщо ви хочете підтримати свій імунітет, відновити печінку, допомогти роботі нирок, то це дуже крута тема. Ось, тому, поки є сезон, поки ще є можливість, і кульбабка ще квітне, можете це робити, збирати, сушити, заготавлювати, як тільки можна. От зараз спробуємо зробити таке масло цікаве. Вот. Що ще? Навіть стебло кульбабки, воно має молочний сок, молочний сік точніше, і його можна використовувати. От, наприклад, вас вкусила там чи бджола, чи оса, чи просто комаха якась. Треба розпустити стебло вздовж і можна прикладати до царапін, до укусів всіляких, і він буде бактерицидний, дію бактерицидну оказувати, і менш зменшиться зуд, свою користь він принесе. Симптоми самі такі недобрі забере. Ось. Думаю, чи може і доста? Ні, напевно, ще трошечки, бо воно втрамбується. Ось.
Що ще? Наприклад, з листя можна робити салат. Листя самі за смаком дуже схожі на руколу. Я руколу не дуже люблю, але листя кульбаби мені заходять. Вони трошечки гіркуватий присмак мають, але коли додаєш олію, то, в принципі, той гіркота вона майже уходить, не трошечки, вона майже вся уходить. Ілі можна окропом ошпарити, але тоді вже вітаміни трошечки, вітамін С, наприклад, він при нагріві він зникає, тому бажано їсти в такому в сирому вигляді. І свіжозірваний, звісно. Ось. Що ще можу додати? Наприклад, коріння кульбаби, його ліпше за все викапувати в вересні, в жовтні, тому що в ньому якраз накопичується максимум цих корисних речовин. Хоча в березні-квітні теж його викапують і заготовлюють. Ну, я кажу, я буду робити це в вересні, в жовтні. Далі буду, скоріш за все, настоянку я роблю якраз зараз з кульбабки, зі звичайної, от з квітів. У мене є, якраз роблю експеримент, залила горілкою домашньою, висушені квіти кульбаби, ферментовані квіти кульбаби і свіжі квіти кульбаби. І подивимося, що з цього вийде. Ще якраз 14 днів, ще десь 11 днів має ця настоянка готуватися. А вітер у нас сьогодні так вітряно, що просто капець, все улітає. Вон. Так що ось, а це ще буду робити, скоріш за все, висушувати, робити порошочок такий, котрий потім можна буде чи пити, приймати ложкою, запивати, чи просто розбавляти в водичці, можна під чимось медом підцукрити трошечки, чи просто так пити. Це дуже-дуже-дуже корисна тема для печінки. Ось. Ну, ще покажу зблизька цей процес, що зараз відбувається. У мене вже рука набита. Я роблю це дуже швидко. <laughs> Чищу кульбабку. Тобто беру, хоп, відрізала попку і зняла. Воно іноді знімається повністю. Оця зелена, решта зеленої чеши ложа. Ой, не туди кинула. Іноді трошечки треба вибирати. До речі, зараз також поклала з кульбабки робити шампанське. Ще в мене, ну, викладу також рецепт. І ще в мене є мед з кульбаби. Це дуже класне протизапальне і відхаркувальний засіб, дуже класний. Я його, в принципі, іноді про нього забуваю, звісно, але якщо не забуваю, то якщо вчасно згадаю, то ніякий ісландський мох, ніякі оці от покупні засоби для відхаркування я не вживаю.
Ось. Отак, хоп-хоп-хоп. І все чистеньке. Думаю, ще може трошечки. Напевно, ще трошечки і буде все. Хоп. Зняли щось, викинули. Навіть якщо трошечки зеленого попаде, то це не є страшним, тому що воно все корисне, просто я хочу добитися гарного кольору. Ну і, звісно, гарного результату, щоб він показав свою користь. Ось така от тема. Взагалі не варто нехтувати засобами народної медицини, варто їх вживати, бо стільки у нас всього корисного росте під ногами, що дехто навіть і не уявляє. А стільки всього жалива, ну крапива точніше, в Закарпатті кажуть жалива, то я вже перейшла на цей говор, і мені це дуже любиться. Ось, якось так. Так, дуже тут зручно на природі робити з кульбабкою, тому що все, що не треба, викидаєш сюди, і воно буде удобрювати землю. А тут буде от така от красота в баночці. Так, далі рухаємося далі. Ось останні штришки. Спробую трамбувати трошечки, щоб менше олії пішло. Так, заливаємо. Треба залити так, ну, я думаю, ви розумієте, щоб воно все покрило. Ой, нічого собі, вітер здуває все. Ще трошечки. Ось. Думаю, що буде доста. От така суміш у нас на даному етапі вийшла. Я ще й трошечки вдома, напевно, ще трошечки залию. Таку олію, я скажу, що можна потім і на салати використовувати, тому що це буде дуже корисна тема. Головне, щоб не дуже змінився смак, ну, але будемо бачити, бо я ж кажу, я вперше таки роблю експеримент. Зараз його, ну, поставлю на... Я гляну, напишу потім відео, наскільки внизу відео, наскільки я клала ту, бо я вже не пам'ятаю, коли готувала олію з дамаської рози, я не пам'ятаю, наскільки я клала її настаюватися. Мені здається, що на тиждень. Але треба буде постійно встряхувати баночку, щоб зверху не було ніяких, щоб вона не зацвела нічого, тому що вона буде випускати все рівно свій сок давати і може трошечки почати псуватися. Тому треба слідкувати, перемішувати, встряхувати. Раз на добу, я думаю, буде достатньо. Ну і настаювати буду в шафці в своїй, в темному місці. Ось. І будемо бачити ту магію, що відбудеться. Але це зроблю вже в наступному відео. І обов'язково викладу посилання десь отут в кінці відео. Все, люблю кожного з вас. Дякую, що дивитеся. І на все добре.